Мать моя жінка, така молода вже бомжує в Києві. Боже, що робиться? Це ж Katy Soho з Katy Soho, так?
Так, я Katy Soho.
Що це ви робите?
Боже, як воно пахне!
Я, я не думала, що ви в Києві.
Як це не думали? Ми відкриваємось на Великій Васильківській десять А.
А де це?
Чекай, треба ж ногу змити.
Це ж десь близько, так? А ви мені покажете?
Да, це буквально ось тут, да, я зараз тебе проведу.
Добре, а, а, що- а що це ви робите? В- Вибачте, а ви ж в метро.
Ногу мию. Ну що, такі пінки дуже, дуже класні, вони такі.
А, це сучасні реалії. Я, я розумію вас, розумію.
Ну, розумієш, треба, щоб треба ж пахнути.
Так. А, а що це за пінки Bilou такі? Ой.
З крутим запахом.
Смачно пахнуть, ви праві. А ми підемо до Katy Soho? Катю, ви, ви хазяйка.
<laughs> Да, я після себе прибираю.
Клас. А пінки Bilou де взяти?
Оде. Як пахне.
Ви зараз нюхали свою ногу?
Це Katy Soho. І ось такі подарунки можна отримати, прийшовши на відкриття. А деталі? Одним з подарунків будуть пінки Bilou. Неймовірно пахнючі, ідуть або ось в такому пакуванні, або в фірмових пакетиках. Приходь на відкриття магазину Katy Soho в Києві та здійсни покупку від трьох тисяч до трьох з половиною. Святкуй разом з Katy Soho.